Каже, мама, це каже, я так пойдаю, як мама пойдала мені. Каже, я вже мала її п'яту. Та й мама каже, на що вже мені тільки, що я вже буду. І то всі дівчата були. Та й е, каже, та ми тако, каже, йдемо дорогою, йдуть цигани. Та й каже, е, спинила циганка маму, це та я вже зрозуміла, що. І каже: видиш, ти казала, що тобі цієї е, наймолодшої, а та наймолодша, каже, вона так буде людям потрібна, вона так буде людям допомагати. Так вона то все розказала. І мама каже: дурна циганка, ну що може, ну що, каже, це, може це зробити? Каже, десь, на як то, то каже, було, е, відкривши цей монастир е, монаший. Каже, мама, мені горнятко, так як, як ненька пам'ятаю, горнятко масла, каже.